З 1 квітня однозначно будуть посилені заходи. Значить, ви знаєте всі, що є нерест. Ми з року в рік цей період часу переживаємо. От, і однозначно до всіх би звертався, будемо значить, діяти досить жорстко згідно чинного законодавства. Значить, будуть затримуватися транспортні засоби, значить, на майданчик вилучатися, ми будемо виходити з пропозиціями, зараз на даний час вивчили, значить, схему повністю вилучення транспортних засобів. Тому звертаюся до всіх, щоб всі діяли у правовому полі. Це перше питання. Що стосується вивозу піщано-гравійної суміші в період, коли ми почали, блиснуло сонечко у нас і почали возитися, значить, нашими, можна сказати так, підприємцями. Вивіз піщано-гравійної суміші масово почався він здійснюватися з різних частин русла річки Прут, Сопівки. Значить, просто для інформації ми затримали лютий, березень, значить, близько 30 одиниць транспортних засобів, в тому числі два погрузчики були затримані, доставлені на майданчик. Далі були значить, скеровані матеріали в екологічну службу для прийняття рішення. О, значить, так як казав Любомир Олексійович, ми відвідали були руслоочисні роботи. Дійсно, ми не бачили контролю з боку значить, не знаю, представника підприємства, водгоспу. Моя думка, що повинен бути і інженер, який повинен контролювати цю роботу і дивитися за цими руслоочисними роботами, щоб ми дійсно добру справу не звели на нівець, як сказав голова. От. Просто до всіх, значить, звертаюся поставити з розумінням громадських організацій, прошу також повідомляти, здійснювати спільні рейди щодо вивозу піщано-гравійної суміші. І зразу торкнувся я лісопродукції, також в цьому плані просив би сприяти, для того, щоб спільно разом, спільними зусиллями ми десь викорінювали дані такі злочинні дії.